Непентеси класні. Вони мають цікавезні архітектурні рішення для створення пасток, які ловлять здобич. Ці рослини також мають безліч симбіотичних зв'язків із різноманітними істотами. Непентес – це рід, який налічує понад 160 видів, які переважно поширені у тропіках і субтропіках Південно-Східної Азії із центрами різноманіття на Борнео, Суматрі та Філіппінах. Невелика кількість видів зустрічається в віддалених районах, включаючи Мадагаскар, Сейшельські острови, Шрі-Ланку, Північно-Східну Індію, Південний Китай, Північно-Східну Австралію та різні острови західної частини Тихого океану. Минулого року у складі цього роду був описаний новий вид. І не просто собі новий вид, а новий вид, який мав пастки, ну він і зараз їх має, для полювання під землею. Оце вже шок. Експедиція науковців під керівництвом чеського ботаніка Мартіна Данчика рухалась островом Борнео. Поміж інших рослин вчені помітили листки, які підозріло нагадували листки непентеса. Проте жодного ловчого глечика на них виявлено не було. Ну ок, непентес без глечиків – це досить незвично. Але це можна було б списати на якісь тимчасові проблеми в самого екземпляра рослини, однак згодом ботаніки помітили деформований пристрій для лову здобичі. І він стирчав з-під землі. Вчені припустили, що глечик був випадково засипаний субстратом. Вчені продовжували пошук далі, але ситуація повторювалася. Знайдені поряд непентеси не мали глечиків на надземних органах. Переважно не мали, але навіть це інтригувало. Потім один з вчених, роблячи фото, трішки відгорнув килимок моху. Під цією ковдрочкою статевих поколінь бріофітів була ціла пригоршня темно-бордових глечиків непентеса. Прагнення зробити гарну фотографію сприяло знахідці нового виду непентеса, який ловить і поїдає здобич під землею. У статті, опублікованій в журналі Phytokeys, описано непентес пудіка, перший відомий непентес, який полює під поверхнею землі. Сама назва є натяком на приховані глечики рослини. Епітет пудіка походить від латинського слова, що означає сором'язливий. Для споживання додаткової їжі непентес пудіка утворює підземні глечики, які можуть виростати до 12 см у довжину. Потім рослина чекає, поки смачні та неуважні мурахи, кліщі, жуки та інші підземні істоти забредуть у глечики. Вчені виявили в глечиках безліч комах, включаючи личинки комарів, нематод і навіть новий вид черв'яків. Вчені знайшли 1785 особин безхребетних, що належать до 40 різних таксонів у суспензіях, відібраних із 5 підземних глечиків. Їх знайшли у порожнині кореня дерева. Також матеріал був відібраний з одного повітряного глечика, він зростав на висоті 2 метри над поверхнею ґрунту. Напівперетравлена маса містила переважно види, що мешкають у лісовій підстилці та ґрунті, а також велику кількість рослинного детриту. Серед видів, що мешкають у ґрунті та підстилці, спостерігали кліщів, переважно з родини Орібатіда, жуків, що мешкають на листовій пластинці, родини Сцидаменіда, Пселефіда, Ліодіда та Карабіда, та одну мураху з роду Анохетус, це підродина Понеріне. Ці таксони переважно мікофаги, тобто вони поїдають гриби. З-поміж них багато детритофагів, вони фанатіють по розкладеній органіці, ну а також з-поміж них були деякі хижаки. Однак основним компонентом здобичі був вид мурах з підродини Мірміціна, ймовірно, вид роду Крематогастер, який тісно пов'язаний з рослинами з роду Непентес. Мурахи з роду Полірахіс були знайдені в надземному глечику, а от у підземних пастках їх було дуже мало. Усередині виявили личинок комарів, нематод і кільчастих черв'яків, як у надземних, так і в підземних глечиках. Вчені ідентифікували три види комарів з двох родів – Уранотенія і Кулекс. Ідентифіковані нематоди належать до семи родин. Найпоширенішими були представники родин Раптіда та Діплогастріда, виявлені в надземній пастці. У підземних пастках нематоди були рідкісними та в іншому складі, порівняно з надземною пасткою. Однією з найцікавіших істот, знайдених у підземних глечиках, був новий вид кільчастих черв'яків Прістіна армата із родини Найдіда. Новознайдені непентеси часто ростуть біля дерев, розгалужені корені яких утворюють порожнини, вкриті шаром моху. Нижні глечики з превеликим задоволенням займають місце цих порожнин. Якщо порожнин немає, глечики утворюються безпосередньо в ґрунті або в шарі лісової підстилки чи моху. Оскільки вони утворюються під землею і повинні розсувати ґрунт та інший матеріал під час росту, то глечики нового виду товщі та міцніші, ніж ті, які є на інших непентесах. Схильність до утворення підземних пасток в непентес пудіка спостерігали в 5 досліджених місцях. Це не просто результат незвичних умов зростання. Підземні пагони непентес пудіка не мали перешкод, які б заважали їм рости вгору. Вони не демонстрували негативний гравіотропізм. Тобто вони росли не вгору, а вниз. Стимуляція світлом також не викликала росту у бік джерела освітлення. Хижі рослини виробляють травні ферменти, які допомагають їм перетравлювати та поглинати здобич для існування. Чарльз Дарвін навів перші переконливі докази хижацтва цих особливих видів у 1875 році. І з того часу дослідники ідентифікували під 800 м'ясоїдних рослин. Деякі з них також ловлять свою здобич під землею, але їхні пастки крихітні порівнянні з пастками непентес пудіка, що означає, що вони можуть захоплювати лише мікроскопічну або дуже дрібну здобич. Однак новий вид може захоплювати здобич такого ж розміру, як і інші надземні непентеси. Непентес пудіка росте лише в районі Ментарангхулу північного Калімантану на висоті від 1200 до 1600 метрів над рівнем моря. Вчені та природоохоронці сподіваються, що це відкриття допоможе захистити тропічні ліси Борнео та в ідеалі уповільнити їхнє знищення, яке відбувається з метою звільнення Місця для плантацій олійних пальм. На цій ноті я вас прошу про полекс, піднятий догори. Прошу про компліментарний коментар. Можете написати щось про непентеси, наприклад. Не забувайте про поширення цього відео до найближчого до вас горщика непентеса. Не забувайте про підтримку Збройних сил України. Якщо хочете підтримати нас, кілька способів є в описі. Ну і так, ми зустрінемось з вами уже невдовзі. Щиро дякую всім, хто підтримує наш канал фінансово на Патреоні, на YouTube, іншими можливими способами, разовими переказами, купівлею книжок. До речі, книжки є в описі до цього відео. Хочете якийсь підпис особистий для вас, пишіть у формі усе і все до вас поїде так, як ви захочете. Ну, майже. Ну, окрім того, щиро дякую от просто за те, що дивитесь, що просто підтримуєте в коментарях. Лише ваша підтримка фінансова та моральна допомагає існувати цьому каналу.